Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Я зараз знаходжуся у садові з павловнією, якому вже шостий рік після технічного зрізу, а фактично сьомий рік цим деревам. Я вже раніше, кілька років назад, робив відео із цього саду, тут близько десяти гектарів його посаджено. І це Харківська область, хочу сказати. І, ну, різні є думки стосовно перспективності вирощування цієї культури в Україні. Ви знаєте, що продавці саджанців говорять, що це чуть ли не золота така культура, клондайк, там малюють картинки, що всі там прямо в золоті будуть купатися, хто буде вирощувати цю культуру. Утім, ті, хто дійсно пробує вирощувати цю культуру, то мають зовсім такі неоднозначні відгуки. Тому я зараз знаходжуся в одному із господарств, де посіяли таку велику площу. І, і хотів би, по, якби, щоб прокон-, прокоментував цю ситуацію головний агроном е, цього господарства. І зараз я хочу спитати його думку. Отже, дорогі колеги, зараз попрошу головного агронома Євгена Васильовича. Євгена Васильовича, дайте, будь ласка, свій коментар, наскільки ви вражені, наскільки ви, е, що ви хочете сказати про перспективність цієї чудової культури, е, павловнії, е, про її вирощування в Україні, бо говорять, що ну, це прямо для всіх і для кожного, і чому ми раніше її не вирощували. Що ви скажете?
Доброго дня. Скажу вам, що обіцянки, які нам були раніше зроблені, не співпадають з дійсністю. Нам казали, що це культура вообще от посій і все, і кожних п'ять років пиляй і отримуй гроші. Ну от ми вже бачимо, це шостий рік, і кожен рік ми їх випилюємо, випилюємо, ростуть нові. От така деревина росте два-три роки, все добре, ми там пасинкуємо її. Приходить зима у нас, яка не дуже сурова, і ці рослини гинуть. Ми їх спилюємо, і вони ростуть по новій два-три роки, і потім гинуть. Ми їх і поливаємо. Ну, поливали, зараз уже не поливаємо. От просто кора на них лопається, тріскається. І отака деревина, як правило, гине вже взимку, вона не перезимовує. Знову ми її спилюємо, залишаємо одну нову. Вона дуже добре росте, активно, через там рік вона буде вже, ну, три метри заввишки, от як, ну, як оця. Але знову проходить два-три роки і вона гине. Нам кажуть, то кор опалює, Февральські морози, то не вистачає вологи, то ґрунтові шкідники якісь незрозумілі, яких ще ніхто не бачив ніколи, ну вони десь там є. І кожний рік якісь от казуси, казуси, казуси. Ну, поки перспективно і назвати я її не можу в нашому регіоні.
Ну, я знаю, що продавці саджанців часто кажуть, ну, то ви неправильний сорт купили. У вас правильний сорт чи неправильний?
Наверно, неправильний. Надо пробувати щось нове. У нас є новенький джей сі бі. Поп-, попробувати оці всі удалить
Ага.
і посіяти там якийсь хороший сорт соняха чи гібрид соняха. Оце будуть урожай.
А з, з цим деревом що сталося?
Просто був вітер, невеликий вітер. І от як бачимо, воно от кора на ньому теж якби трухлувата.
Ага.
Ну всередині воно ось трухле. В нього життя вже немає. Якби не цей вітер, що був, воно б в будь-якому би случаї б загинуло б.
Ну, дупло так і залишається, да, всеред?
Да, дупло так і залишається, і воно, ну, трухле.
Угу. Ну, а... Хоча, хоча говорять, що воно дуже міцне.
Кора,
Ну, продавці саджанців кажуть, що це дуже міцне. З нього там меблі суперові, міцні такі. А щось я бачу, да, ну, як бузина або тополя, да, таке от воно по структурі.
ну, навіть, да, як тополя, можна сказати.
Ага.
Тільки ж тополя б уже за шість років, мабуть, виросла
Ну, вже б, да.
значно більше, ніж ця деревина.
Ну, е, я бачу, що тут от саме в цій ділянці поля тут такий затишок, то вони більш-менш збереглися. Да, от в іншій стороні поля дивлюся, то там практично, ну, ну взагалі, ну, от поруч.
Да, от в цьому регіоні ми пиляємо їх кожний рік. От, трошки залишилося це з перших років.
Угу. Ага.
А тут а ми кожний рік їх пиляємо, пиляємо і діла з них немає.
Ага. Це, здається, клон сто дванадцятий тут, да?
Да, це сто дванадцятий, да.
Угу. Так, дуже дякую, Євгену Васильовичу.
Нема за що.
Отже, друзі, ви почули коментар людини, яка займається уже сьомий рік, займається вирощуванням павловнії. Ну і ви бачите, що сподівання не справдилося. Тобто одне діло те, що розповідали продавці саджанців, інша справа, що ця культура не адаптована до умов України. Хто б там що не розповідав. Коли я робив попереднє відео, і зустрів мене там під Києвом один академік, е, директор одного із інститутів е, Академії аграрних наук, і сказав, ти абсолютно неправий, що розповідаєш, що павловнія неперспективна, вона там вимерзає і так далі. От приїдь до нас, ми тобі покажемо, як у нас цей сто дванадцятий клон, він самий морозостойкий, як він прекрасно і чудово росте. А росте він прекрасно і чудово в Києві, практично в центрі Києва, між багатоповерхівок, на території інституту, де проходять теплотраси, і фактично в тих самих умовах, я знаю, В Києві місце, де навіть інжир не укривається на зиму і росте прямо біля теплотрас інжир і спокійна субтропічна культура. Але не можна говорити по цьому, по кількох там е, штук деревах, чи навіть по кількох десятках дерев давати рекомендації для всієї території України. Тому що люди вкладають величезні суми грошей, закуповують саджанці, е, вірять продавцям, що це самий-самий кращий там саджанець, самий кращий сорт, і в результаті вилітають в трубу. Тому що дехто там говорить, тут треба було крапельний полив робити. Який крапельний полив? Хто дрова вирощує на крапельному поливі? Ну, говорилося завжди, що це така невибаглива культура. І е, Євген Васильович сказав, вони поливали. Да, тут не крапельний полив був, але все одно кожне дерево перші кілька років поливалося, регулярно поливалося, доглядали за цим садом, прибирали бур'ян. Навіть зараз, бачите, в період війни, ну, сад, можна сказати, доглянутий цей. І е, якщо я отак от проходжу в цю особливу частину, тут поле з усіх сторін захищене лісосмугами і лісами. Тобто тут немає таких прямо вітрів, щоб вони гуляли е, безперешкодно. Тобто, бачите, скрізь, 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 скрізь є е, і лише одна маленька, де, ну, просто такий за- закуток прямо біля лісу, от фактично на галявині такої, такої лісу, на узліссі, от більш-менш збереглися ці рослини, і то, як більш-менш збереглися. Євген Васильович показував, що кора репається, розлускується, ну і дерева ростуть кілька років, і все одно їх доводиться потім випилювати. Скажімо так, тут немає фактично жодного е, семирічного дерева. Ну, можливо, декілька на весь, на весь сад збереглося, і то ледве-ледве живих. Тобто максимум, що тут можна побачити, це деревам, яким там десь три роки. Тому що от вони ростуть рік, два, три і все одно вимерзають або підмерзають, і їх доводиться спилювати. Тому що якщо кора пошкоджена, уже все, ніякої товарної діловин, деревини ви не одержите з дерева. Ну от, наприклад, бачите, дерево досить таки непогане, високе, там скільки воно там, ну, до п'яти метрів, мабуть, виросло. Тобто йому кілька років є. Але подивіться, будь ласка, кора. Отак от покажу, бачите? От, розлускується тут уже, от, от, от трутовики ростуть. І е, таке дерево не буде мати ніякої товарної цінності. Тільки так, знаєте, на щепу перебити і е, палити котли такими деревами. Тому моя особиста думка, що перш ніж впроваджувати і давати рекомендації такого широкомасштабного впровадження у виробництво, треба проводити дослідження. І не вірити диванним, які там в Києві щось вирощують у себе на дачних ділянках, а все ж таки вірити аграріям, які вирощують ризикнули вирощувати на великих площах в різних регіонах України і поцікавитися, які результати у них, чи можна цю культуру адаптовувати і рекомендувати для всієї території України. Моя особиста думка, я б не рекомендував е, займатися павловнією в е, таких в широкомасштабному виробництві. Тобто варто, звичайно, пробувати, варто, варто шукати якісь, можливо, нові сорти чи технології, але не забувати, що крім павловнії існують багато інших видів е, деревовидних рослин, які цілком придатні для вирощування в Україні, які будуть мати е, різне використання, в тому числі і для якісної деревини. Можливо, на кілька років доведеться довше чекати одержання цієї деревини, але гарантовано ви матимете цю деревину. Е, натомість, якщо ви будете займатися павловнією, зокрема ось як в цьому саді, то багато із вас просто е, будуть нести великі збитки, будете приглашати торгових представників, які будуть приїжджати, е, розказувати, що то ви щось неправильно там зробили, що у них сорта чудові, а вся, е, все питання в тому, що ви щось там не, не, не доробили. Тому не ведіться на це, майте власний е, розум і консультуйтеся з людьми, які вже мають практичний досвід не продажу саджанців, а досвід вирощування цих от дерев. Дякую всім за увагу і до побачення.